Інвертор MUST сорок вісім вольт Dyness B три, також сорок вісім вольт, ємність три і шість кіловат години. Стикнувся з певними проблемами, не бачив акумулятор та не знав ні про які його характеристики, налаштування. Також були проблеми з налаштуванням інвертору і була помилка при е, заряді батареї, коли батарея заряджалась до ста відсотків або близько до того. Звернувся за консультацією до представників сайту «Світло в темряві». Мені допомогли подружити ці два девайси між собою. Тепер інвертор бачить акумулятор і бачить всі його характеристики, всі його параметри. Допомогли з налаштуванням інвертору і також відповіли на всі мої питання, тому дякую їм за допомогу. Зараз на відео можна побачити, що тепер інвертор бачить всі характеристики батареї. Ось зараз рівень заряду сто відсотків.